Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Є постраждалі, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ загинули два шістдесятирічні чоловіки, постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. У місті Чугуїв загинула тридцятитрирічна жінка, постраждали п'ятдесятивосьмирічний чоловік та шістдесятисемирічна жінка. У селищі Старий Салтів постраждали чоловіки сорока п'яти та сорока семи років. У селі Вільхуватка загинула сімдесятивосьмирічна жінка, постраждали жінки шістдесяти одного та вісімдесяти років.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Куп'янському районі пошкоджено десять приватних будинків, будівля комунального підприємства, два авто, складське приміщення. У Чугуївському районі пошкоджено приватний будинок, складське приміщення, автокран. У Ізюмському районі пошкоджено три приватні будинки.
Як інформують рятувальники, за добу на Харківщині ліквідовано чотири пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області.
Близько шістнадцятої російські війська завдали ударів касетними боєприпасами з ер ес зе ве по місту Чугуїв. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, дві постраждали. За різними адресами виникли дві пожежі. На території одного з приватних домоволодінь горіли домашні речі в літній кухні на площі п'ять квадратних метрів. Пошкоджено скління вікон трьох приватних будинків. За іншою локацією сталося загоряння покрівлі складської будівлі приватного підприємства на площі шістсот квадратних метрів. Приблизно в цей же час ворожа авіація скинула три керовані бомби на село Вільхуватка Куп'янського району, спричинивши руйнацію однієї та пошкодження ще двох приватних осель. На місці зруйнованого будинку виникла пожежа. Горіли уламки будівельних конструкцій на площі п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок обстрілу загинула сімдесятивосьмирічна жінка, ще дві жінки отримали поранення. Тіло загиблої деблокували з-під завалів рятувальники Де Ес Ен Ес. Вранці двадцять четвертого травня ворог здійснив комбіновану ракетно-дронову атаку міста Ізюм. Сталася пожежа на площі сто квадратних метрів. Пошкоджені чотири приватних будинки та будівля медичної установи.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто чотирнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано двісті два бойових зіткнення по всій лінії фронту. Точились бої і на Харківщині.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Кам'янка та Дворічна. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Колісниківки, Кругляківки та Загризового.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов, Харків новини.